Про головне події в Харкові та області п'ятнадцятого січня. Росія здійснила масований ракетний удар по Україні зранку. Повітряні сили Зе Ес У зафіксували сто сімнадцять цілей, серед них сорок три ракети, решта – безпілотники. Захисники неба відзначили, ворог атакував об'єкти енергетики на Харківщині, Львівщині та Івано-Франківщині. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про приліт близько шостої ранку по відкритій території між селами Хрестище та Мирне Берестинської громади. А згодом уточнив, атакували газову інфраструктуру. Для атаки використали чотири ракети Х п'ятдесят дев'ять. Постраждалих серед мирного населення внаслідок ударів і роботи П П О немає. Про інші наслідки не повідомляють, щоб не допомагати ворогу. Відбувся перший у цьому році обмін військовополоненими. Президент повідомив, що додому повернулися двадцять п'ять захисників. Міністр Ем Ве Ес Ігор Клименко відзначив, один зі звільнених – прикордонник, який боронив Харківщину. Рідні чекали на нього з літа двадцять третього року. Ще один звільнений харків'янин, його звуть В'ячеслав. Він воював у складі сто вісімнадцятої О Ем Бе Ер, написав начальник ХОВА. В'ячеслав потрапив у полон на Запорізькому напрямку понад рік тому. Зараз звільненим надають медичну допомогу. Клименко заявив, що стан здоров'я оборонців важкий. Інститут вивчення війни порівняв з реальністю заяви російських військових блогерів щодо подій біля Дворічної. Аналітики спростували твердження, що військо Р Ф уже в кілометрі від траси Дворічна-Куп'янськ в районі Западного. За даними інституту, найближча точка, якої досягли окупанти, у трьох із половиною кілометрах від цієї дороги. На Харківщині протягом минулого року ціни на споживчі товари зросли на дванадцять відсотків. Про це свідчать свіжі дані облстату. У грудні, порівняно з листопадом, з їжі найбільше дорожчали масло та яйця, з послуг зв'язок. При цьому подешевшали одяг і взуття, безалкогольні напої та трошки паливо. Автомат Калашникова та шість заряджених магазинів до нього знайшов житель Основ'янського району Віталій. Вогнепальна зброя була у великому мішку поруч зі сміттєвими баками. Свою знахідку харків'янин здав до поліції. Там з'ясували, що автомат у розшуку. Копи закликають громадян здавати та декларувати всю незареєстровану зброю. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.